На рівненських фанатів жіночого баскетболу чекає перше за тривалий час дербі. В одному чемпіонаті, єдиній цьогоріч українській лізі, зіграють одразу два клуби з нашого міста – БК «Рівне» та «ОСДЮСШОР». Якщо перші упродовж останніх років були флагманом місцевого баскетболу, виступали у Суперлізі, то команда «ОСДЮСШОР» – нове ім'я для пересічного вболівальника.
Команда ОСДЮСШОР нашої спортивної школи, вона була завжди. Тільки вона не грала в суперлігах. Вона була, скажімо так, як фарм-клуб головної команди. Це завжди так було. Колись це було Сузір'я, потім це стало БК «Рівне» жіноче.
Зараз В'ячеслав Ковалевський готує своїх підопічних до чемпіонату, який має стартувати у найближчий тиждень. Команда «ОСДЮСШОР» складена здебільшого з юних дівчат 16-19 років, найстаршій всього 26. Про завдання на сезон тренер говорить обережно. Додає, що найважливіше – дати можливість баскетболісткам розвиватися у конкурентних змаганнях.
Які наші задачі? Задачі грати. Як вийде, тобто нема супермаксимальних завдань там зайняти перше місце, боротися і якомога краще місце зайняти.
Одній з вихованок ОСДЮСШОР Марії Остапчук днями виповнилося 18 років. Команду дівчина називає своєю сім'єю. Більшість гравчинь добре зіграні, разом виступають ще з дитячих років. Тому, каже, не боїться проявити себе на фоні більш досвідчених суперниць.
Я не боюсь, мені цікаво з ними буде грати. Це цікавіше набагато, ніж з якими ми вже кілька років підряд грали, щось нове.
Інша надія ОСДЮСШОР, розігруюча команди Софія Корнійчук, має досвід виступів за національну збірну України з баскетболу серед дівчат до 16 років. Софія каже, що рівняється на найкращу баскетболістку країни Аліну Ягупову, а зараз хоче бути максимально корисною своїй команді у чемпіонаті.
Для мене це буде перший дорослий чемпіонат, до того у мене не було такої можливості грати. Очікую боротьби дуже серйозної і хочу подивитися взагалі, що всі можуть після такої великої перерви.
Додамо, що вже у першому турі жіночої ліги зіграють дві місцеві команди – БК «Рівне» та «ОСДЮСШОР». Поєдинок буде цікавим протистоянням тренерів Валерія Жартуна та В'ячеслава Ковалевського, а також суперництвом серед дівчат. Троє баскетболісток «ОСДЮСШОР» свого часу виступали за БК «Рівне».
Сподіваємося на перемогу, хочемо довести, що БК «Рівне» не таке сильне, що ми можемо бути кращими.
Загалом у єдиній жіночій лізі з баскетболу цьогоріч зіграють 13 команд, які розділять на дві групи за географічним принципом. У західній зійдуться два колективи з Рівного, два з Вінниці та по одному зі Львова, Франківська та Одеси. Дербі двох рівненських команд попередньо заплановане на 26 жовтня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.